Всім привіт! Сьогодні приготую дуже смачний пиріг до чаю та кави. Беремо одне яйце, трішки щепоточку солі і збиваємо його до білої піни. Додаємо м'яке масло, вершкове масло, і теж переминаємо дуже-дуже ретельно переминаємо до однорідної, стараємося до однорідної маси. Додаємо 130 грамів борошна, я додала трішечки більше, десь 160 грамів борошна, і замісюємо досить таке м'якеньке еластичне тісто, залишаємо в холодильнику на 1 годину. Ось бачите, воно таке еластичне, м'якеньке, податливе тісто. Займуся гарбузом. Нарізаю його скибочками, очищаю і в довільній формі ріжу для варіння. Нарізали і складаємо для варіння. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково підпишіться, поставте коментар. Напишіть коментар, поставте лайк. Зварився мій гарбуз. Додаю до гарбуза одну баночку згущеного молока. Я роблю все на півпорції, тому десь трішки менше, десь половина баночки пішла. І 3 яйця сюди вбиваю. Все блендером перемішую до однорідної консистенції. Чи парує мій гарбуз. Дуже-дуже запашний гарбуз. Якщо ви любите гарбузи, то це просто неймовірно. Беру форму, змащую її олією, для того, щоб в подальшому легко було відділити мій пиріг від бортиків. Ось так повністю змащуємо. Беремо тісто наше і розподіляємо його по всій формі. Робимо бортики. Пишіть в коментарях, які ви робите начинки в такі пироги, що вам саме більше подобається. Заливаємо нашу масу сюди і ставимо в духовку при температурі 180 градусів на 50 хвилин. Ось така красота в нас виходить. Обов'язково поставте лайк, підпишіться, якщо вам сподобалася така задумка. Всім гарного дня, па-па!